Я отак ляжу, бачу. <laughs> Щоб мене не видно було. Все, шабаш з картошкою. Добрали картошку. Це останнє, що я хочу сказати. Там запитували, скільки садила, скільки убрала. Коротше, садили 200 кг. Убрала приблизно до 2 тонн. Ще осталось поперебирати. Ну, це тут таке сяке. Небагато. Замовлення приймаю на бульбу. Так що такі пироги. А зараз картошку ви мою вже побачили, а зараз підемо вибирати моркву. Не знаю, яка вона там. Бо бурячок вибирала, а моркву залишила, потім почали вибирати картопельку. Так я її оставила. Не знаю, чи пов'яла, чи ні. Ну, зараз підемо дивитися, вбирати. Що з неї там, хто його зна. Так що його сидіти, треба йти брати. Моя вила пропала, ніхто не бачив мої вила, <laughs> ніхто не брав. <laughs> О, треба лопату брати тепер. Так. Хватить розслаблятися. Треба йти чим займатися. Де мій кінь? А кінь мій там, а лопата де моя? А лопату треба шукати. Ой, а де я її бачила? Оце оці хазяйни не сложать на місто все. А де ти ходиш шукаєш? А, ось вона. Лопата, конечно. Ладно. Вперед. Капусточки трішки. Вирвала, де дуже суха. Тут і козі хватить. І кури хай їдять. Мені треба там одного петушка зарубати.
Тут ще не вибирали ні буряк, ні моркву. Я думаю, що їй сидіти там тому буряку і моркву, як вона <clears throat> вже переростає. І ще тут на маленькому треба вбрати. Ще й кукуруза в мене є. Тож виламувати, козі наламаю. Ну це нічого, дивіться на мене стрикозюл, який напав. Ой, божечки. Куди воно знімає? <laughs> Що з того оператора оцієї лопати. Так, оце моя морква така. Щось взагалі починала рости, хороша була. А це така неважна, взагалі її щось немає. Там на горі і тут, а там тільки, може, рядків 5 хорошої моркви. А тут ніхує ні меле. Ну, виберемо те, що є. Будемо вибирати ту всю підряд. Ого, земля. Блін, і перерізала, як завжди. Морква вже в'яне. Треба її срочно вибирати. Ладно, стаємо з краєчку і вбираємо. Бо я такого не люблю по всьому городі, ото лазить. Оце я скільки нарвала вся кавунів. Кавунів скільки не було, скільки бур'яна. Угу. Це морква сорт. Хто його знає який. <laughs> Довга ота. Короче, довга така там красива. Я і каратель садила. Ото вона, мабуть, є ота каратель, якщо чесно. <laughs> А ця довга, дивіться, хороша. Тепер її тільки викопувати оце неважно. Йолки-палки. Тая ріже, ріже всю моркву.
А де ж ти там наросла, га? О, бачите, яка морква. Начало желало бути кращого. Це я тут понаплигуюся. З цією морквою. О! Це мене вже радує. Тріснула. Я ж кажу, тріснула. Ну нічого, де в'яла, я її тоді у водичку дам, щоб вона постоялася хорошо. Перетираю її на тертушку і в морозилку. І тоді заходить, дай Боже. О! Фу. О. О, це вже каратель так. Та хватить їй моркви. Де м'якенько, там хорошо. Не треба її копати. Так, ребята, морква в цьому році никудишня. Чи то хазяйка така, чи то по весні її морозець стюкнув був. Тоже хорошо. Так що, що маємо, те маємо. То мені хватить її з головою. У мене один рік, роки два назад чи три, не повірите, мене моркви було більше, мабуть, плантація така сама. Та така сама десь була. Не більше, а то й менше. Було більше в погрібі, чим картошки, ви представляєте? Жалко, звісно, що не було морозиловки. То б я її перетирала, і більшинство в мене її перегнило. Не було в мене куди її ложити, то б я її цей, Перетерла та в морозиловку. Мені б її так, мабуть, хватило роки на три. Серйозно, в мене скільки моркви було. Ну, вже як родонуло, так родонуло. Час не вгадаєш, коли садити. В тому році посадили рано, ой, пізніше. То сонце було таке, що краще б, звісно, раніше. А в цьому році раніше посадили. Мороз тюкнув. Будемо жити як не знаю, що. На що склонятися. Так, оце тільки нарвала, та пізніше прийду, докопаю, бо вже і тачка повна, і треба ж картошку перебирати, бо лежить же. А ця хай ще, прийду потім докопаю. Яка морквинка, а сочна, ёлки-палки, аж гризнула б, якщо ото не. Знайшла. Тут її, звісно, було. Земля, що на цьому, містами, що на асфальті. Лопату зламати можна. Вспомнила, в мене ж там же ще кабаків хто знає скільки. Так, все, рушаю додому. Бо багато теж, її ж перечистити ще треба. Потрішку, всього потрішку. Трішки сьогодні картоплю вибрала, так що час буде тут поратися. Время хватить. Головне, аби дощ не пішов. Скрипить коняка моя. Надо її помазати. Я би цю лопату тут бросила. Ну ладно, лучше заберу. Який персик цвіте. Я ось на ньому вирву бур'ян, та хай ще цвіте, хай ще росте. Дивись, скільки його нав'язалось. Ніфіга собі. О. Підріс, аби оце точно дощик пустився та морозу не було. Був би ще й перець. О, диви, дебелий який. Не той, звісно, що купляли по 50 гривень. Добрющий, ну. Ой, ще треба сьогодні помідорів забирати. Так, мабуть, завтра більш всього, що відправочку зроблю.
Так, я поїхала. А ще виїхати якось. Так, я люблю. Ой. Ще цей вітер. Як його це не взяти? Як? Як тебе не любити? Помідори ти мій. О, сьогодні 100%, не знаю, чи сьогодні, чи треба сьогодні. Перебирати скоренько картошку та йти по помідори. Все, поїхали додому. Можна виїхати на фінішну пряму. І це город такий засраний, я не знаю. Морква пахнеться. Ой, чуть ДТП не було. Чуть не врізалась в цей забор. Ой, курочки біжать, травичку бачать. Це буде, що козочкам, козочки поїсти. Фух. Тут тіньочок. Тут хорошо. А пахне морковка. Так, місце дислокації прибуло. Мені. Ой, Боже, щось забалакалось. Так, я буду працювати. А вам вдалого дня.